Сьогодні ми з вами зібралися з нагоди Всесвітнього дня боротьби з ВІЛ-СНІДом.
Отже, мова прийде про ВІЛ-СНІД. Спочатку росло число заражень серед дорослих, і слідом невідворотньо зросла кількість інфікованих серед підлітків і дітей. Але є щось, що об'єднує нас усіх. Це наше непереборне прагнення побачити кінець епідемії. Наша загальна, невмируща надія дочекатися того дня, коли ніхто більше не помре від цієї хвороби.
Встати! Суд іде!
Заслуховується справа про чуму 21 століття. У зв'язку з епідемією ВІЛ-інфекції в Україні за період 1987-2014 років в Україні зареєстровано 255 976 ВІЛ-інфікованих осіб, 71 192 хворих на СНІД та 33 662 померлих від захворювань, зумовлених СНІДом, кинутих в порожнечу через халатність, необережність і незнання людиною наслідків цієї підступної хвороби століття. Підсудні, чи визнаєте ви себе винними?
Ні. Судовий розгляд вважаємо відкритим. Слово обвинуваченому алкоголю.
Дивні люди! Мене ж вигадали, мене ж і судять. А я ж тільки спочатку гіркий, а потім стаю все солодшим і солодшим. Проблеми в сторону, контроль в сторону. Та й дешевше я набагато моєї сусідки-подружки.
Слово обвинуваченій наркоманії.
Що там говорити? Не винна я ні в чому. Не винна ж я, що від мене добре. І взагалі, я жінка загадкова, кайфова. Чим частіше до мене звертаються, тим важче позбутися мене. А далі все більше і більше. Загалом від мене тільки в інший світ. Чим більше, тим нитка менше, менше, менше.
Слово обвинуваченому ВІЛ-СНІДу.
Так, я могутній і підступний. Так, я хитрий і розумний. А ви, які вважають себе всесильними людьми, безпорадні перед мною. І поки ви навчите своїх дурненьких хлопчиків та дівчаток гігієні життєвих відносин, я половину їх викреслю із списку живих. Я обіцяю за пару десятиліть скоротити чисельність молодих людей вдвічі. Все, я все сказав.
Слово потерпілому.
СНІД – це вирок до смерті без суду і слідства. Поступово я з острахом думав про цю хворобу, але я не міг уявити, що це торкнеться мене. У 2005 році я став себе погано почувати, температура не спадала. Я сильно схуд, і лікарі районної поліклініки не могли виявити причини цьому. Що вони б не робили, температура трималася. Після обслідування і аналізів терапевт подзвонив до мене на роботу і велів негайно приїхати. Там мені і повідомили цей страшний діагноз. Я не вів безладне статеве життя. Так, я випивав, декілька разів пробував наркотики, але ж це було випадкове побачення після одного банкету. Загалом не використав засоби запобігання. Ось і результат. Тут почались кошмари. Звільнили з роботи, відвернулись друзі, родичі.
Рішення одностайне. Обвинувачений СНІД винний і приговорюється на довічне вигнання з України.
Ха-ха-ха. Та нічого ви мені не зробите. Нічого мені не буде, поки ви не змінитесь самі. Ха-ха-ха.
Історія знає чимало випадків, коли страшні епідемії, як чума, віспа, холера, спустошували країни і навіть окремі континенти земної кулі. Але людство вистояло, хоча й заплатило дорогу ціну.
Але ніколи людство не зустрічалося з вірусом, який би діяв так руйнівно, як вірус імунодефіциту людини, і так загрожував би існуванню суспільства.
Щодня в світі трапляється майже 14 тисяч нових випадків зараження. Кожну хвилину у світі ВІЛ-інфекція вражає 10 осіб.
Один мудрець сказав: якщо ти не знаєш ні себе, ні супротивника, ти обов'язково програєш. Якщо ти знаєш тільки себе, можливо, ти виграєш. Але якщо ти знаєш і себе, і супротивника, перемога буде на твоєму боці.
Люди по-різному ставляться до осіб, у яких виявлено ВІЛ. Інфікована чи хвора людина має такі ж почуття, бажання та надії, як і будь-яка здорова.
В усі часи люди об'єднувалися, щоб допомогти тим, хто потрапив у біду. Сподіваємося, що людяність і доброта не зникли і в наш складний час.
Тож об'єднаймо наші зусилля для досягнення успіху в подоланні страшної інфекції. Це не просто гасло, це потреба життя.
Допомога – це нормально, тільки щиро, неформально.
А коли ще й своєчасно, щоб надія не погасла.
Це по-людськи, це й гуманно, тож любов і віра з нами.
Об'єднаймося родину, хай минають дні сумні, і в одну прекрасну днину
Скажемо ВІЛ-СНІДу ні!
Давайте разом запалимо лампадки, показавши свою підтримку з тими людьми, які захворіли на цю страшну недугу.
Имеешь право промолчать в ответ, но помни, что назад дороги нет. Сверни с короткого пути, вовремя сойди с поезда в один конец.
Ведь рядом те, кому так нужен ты. Дари им песни и дари цветы. Любым печалям вопреки. И убереги душу их от пустоты.
Береги любовь, береги свой мир, помни.
Будьте твердими у справах і думках. Не давайте вас зламати й підкорить, бо на світі треба гідно всім прожить. Пам'ятайте, що всі ми люди, одна родина.